Так, і зараз ми маємо зв'язок з нашим журналістом Влад Величко, який перебуває у середмісті столиці. У попередніх включеннях він казав, що він а, чув роботу П П О. Яка ситуація зараз? Владе, привіт, тобі слово.
Вітаю, Женю. Ну, наразі останні хвилин з п'ятнадцять після нашого прямого включення попереднього, як мінімум роботу П П О ми не чули. Але зараз ви знаєте, що в телеграм-каналах шириться інформація про те, що пішла нова порція ракет і ймовірний час прильоту дев'ята. Тому будьте обачними, не покидайте укриттів. Хто ще не пройшов в укриття, дуже рекомендуємо це зробити. Мер столиці Віталій Кличко вже на своєму телеграм-каналі знову ж таки підтвердив влучення у об'єкти критичної інфраструктури столиці, внаслідок чого частина, власне, столичного регіону і столиці знеструмлено, і в деяких місцях немає взагалі води. Тому віялові відключення сьогодні будуть продовжуватися. Людей просять запастися всім необхідним, зарядити павербанки, зарядити телефони для того, аби оці віялові відключення, ну або ж результати прильотів не завдали вам суттєвої шкоди у вашому побуті. Тому дійсно будьте обачними, візьміть все з собою необхідне і допоки не пролунає відбій повітряної тривоги, ні в якому разі не покидайте укриттів, тому що бачили ви, впевнений, на ваші мобільні телефони теж прийшло сповіщення від Де Ес Ен Ес, в якому говориться про те, що сьогодні протягом дня, ймовірно, дуже можливі нові ракетні пуски, тому дуже потрібно бути обачними. Женю, передаю слово.